Гість нашої студії – генерал-лейтенант Микола Мельник, перший заступник командувача Національної гвардії України у дев'яностих роках. З ними поговоримо про відновлення Нацгвардії у державі. Микола Іванович, доброго ранку. Дякую, що завітали до нашої, до нашої ранкової студії.
Доброго ранку.
Отже, нині ми бачимо вже другу спробу запровадження в Україні Національної гвардії. А чому стара структура, яка була створена ще у дев'яностих роках, була розформована? Ви як експерт що скажете?
Я скажу, що розформована була чисто із політичних
Так.
питань. І справа в тому, що Національна гвардія була надто конкурентоздатна. А вона заважала і Міністерству оборони, і Міністерству внутрішніх справ, і, і дещо навіть трошки ес бе у. Тобто це була надто сильно професійно підготовлена військова структура, яка на себе брала багато повноважень і щодо виконання внутрішньої функцій безпекових держави, і е, що стосується навіть функцій, які е, навіть сьогодні вони дуже потрібні по захисту і кордону, і по захисту держ- держави в цілому. Тобто вона готова була віддавати відсіч любому агресору разом з Збройними силами.
Пане Микола, а ось нова Національна гвардія, вона принципово відрізняється від своєї попередниці?
Згідно цим законом, який прийнятий, дуже відрізняється.
Чим?
Практично е, функції, які сьогодні покладені на Національну гвардію, вони дуже відрізняються. Якщо в старому законі про Національну гвардію, старий закон, бачите, такий жовтий, дев'яносто першого року була перша задача – захист конституційного ладу України, неподільності її території, друге – надання прикордонникам е, певних, е, певної допомоги в захисті кордону.
Це старий закон, так? Так.
Е, І третє – відсіч противника ззовні. То тепер ви зовсім побачите, що е, в основному покладається на правопорядок, тобто функції міліцейські більше.
Ага.
Навіть є функції, що, що охороняти навіть бази, склади Міністерства внутрішніх справ і посадових осіб. Це не їхня функція, це не гвардії функція. Гвардія має бути укомплектована гарно, підготовлена професійно, професі... іменно не в стилі міліцейському, а в стилі більш такого спецпідрозділу.
Так.
Ми, ми, якщо перша гвардія була, це в основному базувалася на, на офіцерах, які приходили із морської піхоти, десантних військ, сухопутних військ, а також внутрішніх військ, але оперативних частин внутрішніх військ, тобто ті, які знають, що таке вести
Зрозуміло.
Микола Іванович, а які критерії відбору до Нацгвардії і чи дійсно вона може стати елітою українського війська?
Критерії відбору сьогодні поки що не означені конкретно, тому що є закон, а немає положення.
Так.
Саме критерії відбору визначаються положенням про комплектування Національної гвардії України.
Ага.
В старому положенні конкретно сказано, що до Національної гвардії призиваються люди, в яких є середня освіта обов'язкова, ріст метр сімдесят п'ять і вище, не можна ніяких татуїровок там і так далі, тобто зовнішній він має мати ефект.
Так.
Обов'язково мусить бути спортсмен, бажано розрядник.
Так.
Крім того, обов'язково відбиралися, розмовляли наші представники з батьками, вчителями, міліцією, щоб, не, щоб дійсно в гвардії було відібраний кращий із кращих. І це, це був важливий показник.
А чи може вона стати ось елітою українського війська, Національна гвардія?
Може, може, і вона зобов'язана стати елітою. І ми мріємо про таке, але це буде залежати, хто буде керувати Національною гвардією, яка буде структура, яке буде склад озброєння і хто практично буде займатися і, і бойовою підготовкою, і саме головне, морально-психологічним вихованням, щоб не на традиціях радянської армії і ен ка ве де, а на традиціях українського козацтва, так як робила гвардія.
Так.
Ми починали з княжої доби, козаччини, У Н Р, тобто тих патріотичних формувань, які дійсно відсто... свято відстоюють українські інтереси. Тому що у нас девіз був «Україна або смерть». Це щось про щось говорить, правда?
Так, Микола Іванович, ось ви як людина військова, можете сказати, як відродити військовий потенціал держави? Адже зрозуміло, що лише миттєвим додатковим фінансуванням цього не зробити.
Знову ж таки, ми мусимо повертатися в першу чергу до командного складу, до підготовки людей, професійної, про, чіткої професійної підготовки людей.
Так.
Е, е, знову ж таки, до морально-психологічного стану, щоб не зраджували.
А що зараз робити? Тому що це займе не жо- не одне десятиріччя.
Неправда, це дуже швидко. У нас є спеціалісти, у нас є прекрасні офіцери, у нас є готові, і в тому числі на Майдані люди, які чекають саме цього, щоб послухати їх.
Так.
Ми готові допомагати і Збройним силам, і, і Національній гвардії, тобто і навіть ем ен ес. Тобто там, де є люди, де є справжні захисники української держави, щоб не було отих перевертнів, щоб не було приспособленців, а були чесні, порядні і офіцери, і солдати.
Зрозуміло. Пане Микола, просто завершується час. Хотілося б почути вашу думку з того питання, які головні прорахунки, як ви вважаєте, військового керівництва ситуації з, в ситуації з анексією Криму Росією?
Це перше, абсолютна неготовність була державного керівництва до керування такими процесами.
Ну, низька професійна підготовність і міністра оборони.
Так.
Е, вкрай, край, те, що ну, недопустимо було, зрада адміралів, генералів, офіцерів і морфлота, і внутрішніх військ, і М В С.
Так.
Це натуральна зрада. І, тобто маємо думати, кого призначати. То великі прорахунки, тому що людей призначають на посади за уподобанням, а не за професійними і патріотичними якостями, так званими три П – патріотизм, професіоналізм і порядність.
І давайте на цьому і завершимо. Я дуже вдячна вам за те, що ви прийшли і дали відповідь на наші запитання. Дякую вам і гарного дня.
Дякую.